Хочу сказати, що з Богом легше жити, ніж без Бога в цьому світі. Скільки би не падала я, наприклад, скільки спокус не було, і було спокус, але все одно я наверталася далі, далі, далі до Бога, бо реально з ним легше вирішувати свої труднощі, проблеми, аніж без Бога самому власноруч справлятися з ними. У мене навіть таке було, що я просто в такому поганому настрої була, і робота дістала, і все дістало. Але знаєте, я подумала, ну, вип'ю я трохи спиртного алкоголю. Думаю, стане легше. Але мені ще гірше реально стало. І найкраще, що я могла коли-небудь прийняти рішення, це слідувати за Ісусом. Бо реально з ним найлегший шлях. Так що бажаю всім триматися Бога. Я вже 10 років з Богом. І це реально дуже круто. Хтось подумає, 10 років. Це дуже мало, але для мене це дуже багато. Скільки я всього пройшла з Богом, це просто небо і земля. Реально, це щось неймовірне. Ці відносини з Богом протягом всіх 10 років це просто щось дуже круте і неймовірне. Бажаю всім бути з Богом, пізнавати Його глибше, глибше і глибше. Зустрінемось десь.